Всім привіт! З вами KPI TV. Сьогодні ми знаходимося на міжнародній конференції «Чиста вода». На даному заході будуть розглядатися найважливіші питання стосовно очистки води. І зараз ми дізнаємось подробиці цієї конференції.
Це третя міжнародна науково-практична конференція, яку ми проводимо вже третій рік сумісно з Польською академією наук, верніше з представництвом цієї академії наук в Києві. Ця конференція коротко називається «Чиста вода», і, як ви розумієте, питання всі, що стосуються очищення води, як стічної, так і питної, екологічні питання саме по водним ресурсам.
Е, Яка мета цієї конференції?
Ну, метою насамперед це розглянути актуальні питання щодо очищення стічних, питних вод, обробки осадів, також об'єднати науковців не тільки України, але й, ну, наприклад, на перше це польські науковці, також у нас є науковці із інших країн С Н Г, заочно участь приймають і країни Європи, тому це є основною метою є об'єднання науковців, які займаються проблемами чистої води і створенням цих технологій. У нас назва фундаментальні, прикладні та промислові аспекти, тобто промисловість ми також намагаємось підключити під ці питання.
У конференції брали участь сто сім учасників із чотирьох країн світу – України, Польщі, Білорусі, Литви.
Prowadzimy współpracę z przedstawicielami Uniwersytetu tutaj e, Kijowskiego. E, Między innymi z panią e, profesor Sabli e, opracowywaliśmy technologię e, oczyszczania ścieków z przemysłu spożywczego, z produkcji sera, z produkcji innych e, spożywczych e, s- środków, no i e, oczyszczania ścieków głównie ze związków e, azotu. No i to taką mamy e, kilka wspólnych e, e, eksperymentów i e, artykułów naukowych.
Для нас, представників Київського політехнічного інституту, є великою честю приймати вже третю міжнародну конференцію з такою, з такої дуже актуальної проблеми «Чиста вода. Фундаментальні, прикладні та промислові аспекти». Буде йти час, але з кожним роком ця тема буде більш гострою, більш актуальною, і чим ми з вами будемо активніше працювати над цією темою, тим вона буде успішніше вирішуватися, ця проблема буде успішніше вирішуватися, і ми будемо пропонувати і нашій країні, і іншим країнам світу прогресивні рішення, методики, рекомендації, як долати цю глобальну проблему.
Що ви можете сказати щодо досягнень е, хіміко-технологічного факультету КПІ, зокрема групи неорганіків?
Більшість домішків та полютантів в природній воді та в стічній воді мають неорганічну, неорганічне походження. Тому і методи, котрі залучаються для того, щоб вилучити ці домішки, одержати чисту воду з Природної води, забрудненої, стічної води, саме методи націлені на використання таких прийомів, котрі пов'язані з хімічною технологією неорганічних речовин. Це стосується неорганічних сорбентів, неорганічних коагулянтів. Це стосується іонообмінних процесів, де приймають участь саме неорганічні іони, мембранні технології та інші технології, котрі націлені на підготовку фахівців саме по нашій спеціальності. І відповідні наробки, котрі мають в деяких своїх частинах світову, світовий пріоритет та впровадження на багатьох підприємствах як України, так і за кордоном, наприклад, Норвегія, Італія, Франція і таке інше. Ректор університету нашого Михайло Захарович Згуровський, він доповідав в Організації Об'єднаних Націй, а також на зібранні всіх послів деяких країн, котрі відчувають дефіцит прісної води, саме досягнення в більшій мірі одержані кафедрою та хіміко-технологічним факультетом.
Згідно з програмою конференції, двадцять восьмого — тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року доповідались тридцять чотири учасники, які представляли три університети Польщі, шість університетів України і шість інститутів Національної академії наук України.
Вода не нафта, яку добув, перегнав, спалив і нема. Вода – це є продукт багаторазового споживання. Вода постійно обновлюється. І нам це треба врахувати, і нам це треба пам'ятати, і нам потрібно це використовувати.
За результатами конференції пройшов обмін інформацією, що стосується інноваційних методів очистки води і вирішення проблем із забрудненням прісної води між різними науковими структурами країн-учасників цієї конференції.